Минулого тижня зацікавлені особи, представники громади та міської влади, міський голова Володимир Москаленко зібралися у сесійній залі міськвиконкому, аби обговорити кандидатури на посаду начальника відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міськвиконкому.
Що спонукало нас провести, скажімо, в такому великому залі з присутністю спортивної громадськості останніх декілька місяців від молоді нашого міста поступили зауваження на не зовсім, скажімо так, якісну роботу, особливо по спорту і, зокрема, то по роботі з молоддю. Поступили офіційні заяви, усні спілкування з людьми, що не все задовольняє у нас в нашому місті, яким чином міськвиконком, а в першу чергу відділ сім'ї, молоді і спорту, займається організацією всіх спортивних заходів в нашому місті.
Претендентів представляла начальник відділу кадрів міськвиконкому. Після чого кожен з чотирьох кандидатів викладав своє бачення того, як працюватиме на цій посаді і чому надаватиме перевагу, в чому бачить першочергові завдання.
Для себя я вижу ситуацию по развитию спорта в таком ключе, что в первую очередь нужно заботиться о детях чуть ли не с возраста садиковского. То есть начинать и моральное, и практическое видение, ну, развитие ситуации, чтобы дети с самого маленького возраста уже чувствовали интерес к спорту, к физической культуре, к зарядке и в целом. Дальше это для себя я вижу такую ситуацию, в первую очередь, это строительство каких-то даже примитивных сооружений спортивных во дворах, средствами даже, может быть, привлекать самих жителей, ЖЭКов и так далее. Ну, это в первую очередь это детское, детско-юношеское спортивное образование, чтобы дети с самого начала, что называется, могли получить эти спортивные клетки в свой организм, которые они смогут потом дальше развивать и развивать это в своих детях и так далее.
Організовувати більш, залучати дітей, це більше побудувати спортивних майданчиків. Також у нас є стадіон, який можна, ну, треба оборудувати, ну, щоб була бігова доріжка. Також можна, я знаю, на базі у нас міста є на балансі, чи не на балансі, чи железної дороги, він знаходиться басейн, який можна Зусиллями якби громади нашої об'єднати, побудувати, ну, добудувати, щоб у нас теж можна було і розвивати ще вид спорту, як плавання. Також я думаю, що якщо будуть більш у нас стадіонів, майданчиків спортивних, буде більше залучено людей, які будуть займатися фізичною культурою та спортом. Також молодь, яка молодь може потім прославляти і далі наше місто на теренах України, ну, Європи, світу, на Олімпійських іграх.
Пріоритетом в роботі вважаю розвиток масового спорту і дитячо-юнацького спорту. Дійсно, треба не забувати про ветеранський спорт, і спорт професійний, і про футбольні клуби, і клуби взагалі. У нас є і клуби карате, і боксу, і багато інших клубів. Тому я за консолідацію зусиль всіх спортивних організацій і підприємств. І якщо говорити вже про те, як вести роботу, то в першу чергу це у нас існують теж в галузі фізичної культури і спорту організації, які допомагають в роботі. Це і створений 3 роки тому Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», який працює з підлітковими клубами, а в підліткових клубах там і молодіжне середовище, і діти, які займаються по інтересах, по своїх здібностях, не тільки фізичною культурою і спортом. У нас є і стадіон «Спартак», і фізкультурно-оздоровчий комплекс. Там багато дуже роботи, і роботи саме не спортивної, а хазяйственної, як можна сказати, господарської такої роботи. От. І хтось каже, що давайте будемо відновлювати роботу басейну, давайте будемо будувати. Я вважаю, що це в даний час, коли в державі робиться таке, що зараз робиться, я навіть не хочу озвучувати, то необхідно відремонтувати все те, що існує. Що те, що існує, а те, що кажуть, що да, у нас буде легкоатлетична доріжка зі штучним покриттям, басейн, дай Бог, колись воно все буде. Але в даний час треба і необхідно, з моєї точки зору, відновити роботу якомога більше спортивних об'єктів, щоб залучати молодь. Ви згадайте, коли був фізкультурно-оздоровчий комплекс, ми відкривали, скільки там людей, який там поток людей просто для того, щоб займатися. А знаєте чому? Тому що там цивільні умови. Там є душова кабіна, там є і туалет, там є і роздягальня, там є все, що необхідно. Я думаю, що одним із пріоритетів в роботі вважати ремонт існуючих спортивних споруд.
Є проблеми певні, але теж це дуже потребує великих вкладень коштів. На даний час це якби плани, пропозиції. Коли ми зможемо це зробити, будемо якби вважати, мріяти про те, що це все ж таки буде, все станеться колись. Але на даний час Дійсно, мені здається, що в сьогоднішній ситуації більше уваги треба приділити саме дійсно збереженню того, що ми вже маємо. От, наприклад, минулого року було заплановано провести ремонт підлоги у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак». Кошти були виділені, закладені. Але справа в тому, що теж з проблемами бюджету на державному рівні, з проблемами роботи казначейства, ми не змогли цього зробити. Те ж саме стосується того, що в минулому році мали повністю поміняти систему опалення на фізкультурно-оздоровчому тому ж комплексі, просто замінити котел і замінити від палива на тверде. Теж кошти були виділені, і таким же чином до кінця року нам цього зробити не вдалося. Цього року зараз ми активно працюємо саме над тим, щоб обов'язково зробити в цьому році ремонт і заміну котельні. Це просто створить, допоможе підтримати те, що є, і створить певні умови для проведення змагань як міських, так обласних, всеукраїнських змагань у місті Коростені. Тому що, в принципі, це якби дуже затребуваний саме такий, саме кращий на даний момент наш зал. Мені б, в принципі, теж хотілося, щоб у нас були, не знаю, великі зали, як в Європі, але на даний час це дійсно саме кращий наш зал. Також, що стосується саме баз, можливо, мені здається, ми могли б якось більше активно допомагати своєму місту самі. От, наприклад, зараз ми якби співпрацюємо з громадською радою, нещодавно створеною. Мені дуже подобається, що, в принципі, в нас в місті є люди активні, які цікавляться, небайдужі до цього діла. Ну, це відчувається, що їм дійсно це цікаво, що їм дійсно це болить. Вони приходять, цікавляться, як відбувається, що, можливо, якимось чином нам просто вдасться за їх допомогою в тому числі залучити більшу кількість громадськості хоча б до участі в таких роботах, як, наприклад, полагодження тих же самих спортивних майданчиків за місцем проживання громадян. У нас таких в місті 16. Ми могли б якось, може, організувати акції, там, фарбувати їх, якось починити.
Серед питань, які лунали, були питання і про план робіт з проблемними сім'ями, молоддю взагалі. Та більшість все ж стосувалася проблем спорту та фізичної культури. Зокрема, йшлося про необхідність підтримки спортивних секцій під час виїзду на змагання, забезпечення спортивним інвентарем та ремонт приміщень.
Там організовувати там теж можна було розвивати ще від спорту.
Найбільш близькими до реалій виявились претенденти Сергій Чернов та
Є і стадіон «Спартак», і фізкультурний.
Яке видавалося до всіх кандидатів.
Олена Черних, напевне, через досвід роботи саме в цій галузі.
З 9-го року член.
Нагадаємо, що Сергій Чернов з 1997 по 2011 рік очолював відділ з питань фізичної культури і спорту.
Також спортивний оздоровчий комплекс, там багато дуже академії, там є туалет, там є роздягальня.
А Олена Черних з 2000 року працює спеціалістом Коростенського міського центру в справах сім'ї і молоді, а з 2007 року і по сьогоднішній день працює спеціалістом відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту.
Спробуємо таке зробити, яке задавалося до всіх кандидатів, доступна. Скоріше спортом безкоштовно для школи в місті на базі школи інформацію володіють. А опитування, до речі, яке ми проводили, визначилися з двох причин виховної роботи на даний час безробітних.
І обидва мають майже 20-літній стаж держслужби. На підтримку Сергія Чернова висловлювались кілька виступаючих, та більшість не висловлювала прихильності до жодного з кандидатів, а просто говорила про те, що людина, яка
Організації, які стосуються молодіжної та сімейної організації, які допомагають закривав, щоб він тільки не дзвонив. Ми будемо планувати те,
Це важливо на даний момент.
прийде на цю посаду, має працювати сумлінно, чесно і в умовах фінансового дефіциту.
І з точки зору
Наприкінці обговорення міський голова зазначив, що зробить свій вибір і найближчим часом буде видане розпорядження про призначення на посаду очільника відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту. На цьому співбесіда та обговорення було завершене. А в понеділок, 28 квітня, після апаратної наради ми поцікавились у міського голови, чи вже є затверджена кандидатура на обговорювану на попередньому тижні посаду.
Ми послухали чотирьох кандидатів. Деякі кандидати вже працювали, ми їх знаємо, деякі зовсім нові. Всі мають там фах спортивний, все. Але виходячи із всього, ну, ми є конкурсна комісія, це передбачено законом, постановою Кабінету міністрів, яка бере на себе відповідальність, а в кінцевому результаті бере відповідальність міський голова, тому що на підставі рішення конкурсної комісії він приймає розпорядження. І ми всі одноголосно прийшли до висновку, що сама цікава, скажімо, програма, саме цікаве бачення розвитку сім'ї, молоді і спорту в нашому місті, саме професійно до цього підійшла Черних Олена Анатоліївна, тобто працівник виконкому, яка вже багато років працювала тут, яка знає досконально цю роботу, яка користується повагою серед спортивної і молодіжної спільноти нашого міста. Дуже добросовісна людина, дуже відповідальна така вона, яка вболіває за справу, яка багато вже зробила. Я впевнений, що вона іще більше зробить. Тому ми прийшли до висновку, я підписав розпорядження, що з 5 травня на посаду начальника відділу сім'ї, молоді і спорту призначена Черних Олена Анатоліївна.
З 5 травня нова очільниця відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міськвиконкому приступає до виконання обов'язків.
справу з конкретним клубом, з конкретним там це не та база, яку б хотілося, спеціалізованого поля.
Ми ж сподіваємось на гарні результати цієї роботи.